Вітаю, друзі, 18 травня. Позвоні мне, позвони, позвоні мне, раді Бога. Дональд Трамп завтра буде розмовляти з Володимиром Путіним. Буде розмовляти про мир в Україні, про перемовини в Стамбулі. Буде розмовляти і домовлятися про особисту зустріч. Зустріч Трамп-Путін. Серед глобалістів істерика. Публікації на кшталт «Це найгірший сценарій для України зустріч Трампа з Путіним». І так далі. Вони не хочуть миру. Вони хочуть війни. Вони хочуть на цій війні заробляти. Вони хочуть на цій війні отримати політичні дивіденди і перемогти Трампа і трампістів. Вони прагнуть продовження. Держсекретар Сполучених Штатів Америки Марко Рубіо заявив, що Трамп хоче і проведе саміт з Путіним якомога швидше. Це єдиний, на думку Рубіо, спосіб продвинути вперед російсько-українські переговори. До речі, Пєсков підтвердив, що готується телефонна розмова. Тобто розмова телефонна завтра відбудеться між Трампом і Путіним. Держсекретар Марко Рубіо заявляє, що Сполучені Штати Америки не хочуть приймати участь в безкінечних перемовинах по Україні, а хочуть прогреса в найближчі декілька днів. І тому, саме тому, Дональд Трамп хоче як можна швидше зустрітися з Володимиром Путіним. Пропозиція зроблена вже і офіційно, і публічно, і будь-яким способом. Так. Кажуть, що Ватикан може стати місцем подальших перемовин між Україною і Росією. Хоча Ватикан не буде посередником. Ну, я не думаю, що це найкраща ідея. Рубіо це озвучив, Рубіо католик, але перемовини між двома православними країнами про мир в столиці католицизму, ну це не зовсім і буде використано глобалістами для того, щоб підірвати саму ідею мирних перемовин. І вчора держсекретар Марко Рубіо мав розмову з Сергієм Лавровим, керівником Міністерства закордонних справ Російської Федерації. І по підсумкам розмови він заявляє, що настав час покласти край війні. В вчорашній телефонній розмові з Сергієм Лавровим він повторив повідомлення президента США: смерть і розруха мають зупинити. Сполучені Штати Америки представили сильний мирний план. І ми вітаємо угоду про обмін військовополонених, яка досягнута в Стамбулі. Давайте не упустимо цю велику можливість. Настав час покласти край цій війні, написав Марко Рубіо в іксі своєму. В ході розмови Марко Рубіо і Сергій Лавров обговорили американський мирний план. І тут же Рубіо робить заяву. Сенат зробить кроки по прийняттю законопроекту про санкції проти Росії, якщо не буде прогресу. Ми попрохали, тобто адміністрація Білого дому, Державний департамент, Рубіо, Трамп, попрохали Сенат дати нам трохи часу, щоб подивитись, чи зможемо ми досягнути прогреса в перемовинах по Україні. Дивіться, друзі, що ми фактично спостерігаємо? Ми спостерігаємо рух Трампа в бік миру, в бік мирних перемовин по Україні. Як я розповідав раніше, це весь попередній Стамбул, це була гра в Трампа. Зараз Трамп уже з'являється на сцені міжнародних перемовин по Україні і каже: дайте ваше бачення припинення війни, реалістичне Росії. І Україні каже: дайте ваше бачення припинення війни, реалістичне, виходячи з реалій.
Потім вони будуть взяті, проаналізовані, співставлені з американським мирним планом, який запропонував Трамп. І, виходячи з цього, будуть запропоновані обом сторонам. Що буде далі? Глобалісти будуть робити все, щоб зірвати мирний процес і зав'язати війну Трампа. Для них це край необхідна річ, край необхідна річ. Тому що тоді вони зупинять поступ Трампа і трампістів по планеті. Чи вдасться це їм? Будемо, звичайно, бачити і молити Бога, щоб не вдалося, тому що для нас, для українців, надважливий мир. Бо мова йде про наші українські життя, наші українські міста, наші українські душі, які знищуються в полум'ї цієї страшної війни. Нам будуть розповідати наші політики про ніякої капітуляції. І капітуляції будуть називати будь-що, що веде до миру. Давайте чітко розрізнимо. Я для себе розумію, що наразі Трамп буде наполягати на тому, що казав його віце-президент Венс, що території, які не захоплені Російською Федерацією, не можуть бути їй передані. Мова про Запоріжжя, Херсон, Краматорськ, Слов'янськ та інше. Мають бути враховані реалії на землі. І вони, схоже, будуть враховані. Питання в іншому. Чи готові українські зелені гниди, їхній верховний Володимир Зеленський до миру? Адже мир для нього буде означати відповідальність, вибори, відповідальність, в тому числі кримінальну, за все, що відбулося. Відповідь на дуже незручні питання. Мені здається, що вони не готові будуть до цього. Мені здається, вони будуть робити все разом з глобалістами, щоб зірвати будь-який мирний процес. Наступ в Тьоткіно, Курська авантюра 2.0 цьому підтвердження. І військові вже прямо про це кажуть, що нас кидають на утилізацію. Все звужується, все пришвидшується. І ми скоро станемо свідками історичних подій, коли зелений будиночок, оцей картковий, буде складуватися миттєво.
Коли зелені гниди, як щурі з того корабля, який тоне, будуть звалювати. Ми вже це бачили. Бачили не раз при різних владах, змінах режимів і побачимо й цього разу. Наше з вами завдання. Перше – прискорити повернення миру на нашу українську землю. Це найголовніше зараз для збереження державності, а найголовніше життя українців. Друге – не дати втекти зеленим гнидам, зеленим щурам з мільярдами, які вони вкрали. Відслідковувати. Я звертаюсь до багатьох українців, які дивляться мене і проживають зараз не в Україні, проживають в європейських країнах за межами Європи. Якщо ви знаєте, де, в якому місті, населеному пункті, регіоні зелені гниди влаштували собі кубельці, купили квартири, віли, офіси, плантації, виноградники, сади і так далі, пишіть. Пишіть в особисті, ми будемо все перевіряти, ми будемо розслідувати і в рамках європейського законодавства, світового законодавства, міжнародного, українського законодавства переслідувати цих мародерів, цих зелених гнид, вносити їх у відповідний реєстр і притягувати до відповідальності. Все вкрадене має бути повернуте народу України. Думайте, спостерігайте, залишайтесь з нами. Ми, попри все, зробимо нашу країну великою, мирною і процвітаючою. І будемо жити.